З міст А та Б назустріч один одному одночасно виїхали два велосипедисти зі швидкостями 10 та 12 км за годину. Зустрілися вони через 4 години. Чому дорівнює відстань між містами А та Б? Розв'язання. Формула, за якою обчислюється довжина шляху, виглядає так. Де S – відстань, V – швидкість, T – час. V1 – швидкість першого велосипедиста, V2 – швидкість другого велосипедиста. Час, через який вони зустрілися, 4 години. Щоб знайти відстань між містами, треба спочатку знайти відстань, яку подолав перший велосипедист, потім знайти відстань, яку подолав другий велосипедист, і їх додати. Відстань, яку подолав перший велосипедист, дорівнює. Відстань, яку подолав другий велосипедист, дорівнює. Відстань між містами дорівнює.